Так, покажу вам свою клумбу. Знаєте, от як позориться, то вже по повній. Е, Я ж хазяйка Люся, квіти вирощую, продаю, у всіх все гарно, а у мене, подивіться на мою клумбу. В принципі, колись вона була навіть гарна. Але, але, але є одне але. Заросла. Заросла, і я зараз хочу, в мене зараз побільше часу, а, буду її повністю перероблювати. Тут же такі бур'яни, що й мене не видно. Я, звичайно, дуже сподіваюся, що на це в мене дня два, може, піде, але, мабуть, трошки більше. Але ж все, ціль поставлена, будемо будем перероблювати. Тут, бачите, катальпочка гарненька, гарненька оця верба. Ща, зараз я до неї постараюсь добратися, бо тут, тут хана, тут просто хана. Іду, а, ще й колюче. А. Бачите, дивіться, вона дуже класна, це така декоративна кудрява верба, але позаростала. І оце все по стовбуру, по стовбуру, ото все сухе, оце все треба буде поубирати. Тут по ходу роботи можна в цих зарослях знайти дуже гарні рослинки. Ось, наприклад, юкка. І вона навіть непогано виросла і зацвітає. Тачку підкатила, чесно кажучи, очі бояться. Очі бояться, а руки роблять. Тому вперед. Так, у мене вже пішов день другий боротьби з цими хащами. Що я вам можу сказати? Я вже з іншої сторони залізла. Це, звісно, хана. Це колись була а, гарна роза. Але бачите, вона повністю переродилася. І тут чагарник просто шипшини. Як її зараз оце вирізати, я не знаю. Я вже вся калюсь. Але, але, взявся, як там кажуть, за гуш, не кажи, що не душ. Трошечки вже щось видніється, аж так легше на душі. Зараз убираю, знаєте що? Іріси. Господи, їм вже п'ятсот років. Я вже їх і роздавала, не хочу. Все, воно таке вже старе оце. Деякі навіть вже не квітнуть. Коротше, буду все це убирати. Оці іріси не хочу. А тут у мене, бачите, яке гарне дерево? Це катальпа. Кожну весну її прямо так підрізаємо, прямо так, прям повністю-повністю. І вона таким шариком. Такі вона, ну мені подобається такі листя, дивіться, які листя. Більше, ніж моя голова. <laughs> І квітне вона гарно. Не знаю, звичайно, що там далі з нею буде, бо вона росте дуже швидко. Що буде далі, ну побачимо. Поки гарно, хай росте. Так що катальпа точно входить в список, що прибиратися не буде. Ще точно не будуть прибиратися всі хвойні. Це ось цей, не пам'ятаю, чесно, назву, ось такий я садовод. Ну, дуже класна штука, її би ще підрізати. І ось цей можжевельник. Ви подивіться на цю махіну.
Це один кущ, мабуть, був е, висаджений. Коли ж він був висаджений? Років десять тому. От дивіться, я його обходжу. Дивіться, який здоровий. Ой, тут можна бігати крос навколо нього. Це ж я його оббігла і добігла до лілейників. І теж я їх буду прибирати. Вони вже теж старенькі і, чесно кажучи, від них оце вони розвалюються, ніякого від них виду немає. Все, убираю, оце все уберу. Вже ж іду в усі тяжкі. Деревовидна півонія, вона дуже гарна. Ну, знаєте, да, що це таке? Вона прекрасна, але вона так е, мало, малий період е, часу цвіте. Я його ні в коєму, ні в якому разі не буду убирати. Але бачите, ну якесь воно таке ото. Нікаке. Тому хочу його зараз трошечки довести до ладу. А для цього мені треба залізти аж от сюди, аж от сюди, і оці ветки, гілки, що оце непонятно куди дивляться, я їх буду зрізати. Я хочу з нього зробити трошечки симпатичніє, ніж є на самому разі, ой, на самом деле. Судячи по кількості сміття, яке я вивезла лише з однієї клумби, то таке враження, що я, ой, господі, півдвора вирізала. Фу. Так, ну в принципі, в принципі, все, що хотіла я убрати, я убрала. Все, що залишається, трошки таке підлампічене, десь щось, звісно, ще треба трохи доробити. І залишається, залишилась у мене оця верба. А оця верба, ідіть сюди, ідіть сюди поближче. Отут, бачите, на стовбурі всюди понаростали ось такі, ось такі, як їх назвати, віточки. І оце їх треба кожну, отак я беру секатором і убираю. Дерево трошки підлампічене, почищене, і вже на ньому можна навіть сидіти. Е, я, звичайно, така наївна жіночка. Я думала, що процес створення клумби займе в мене, ну, два, потолок, три дні. Ага. Вже пішов який, четвертий. Коротше, це такий нешвидкий процес. Але процес іде. Бачите, вже частково накрита тут агротканиною. Агротканина, щільність п'ятдесят. Застила, застеляю все це діло, щоб не росли бур'яни. Все, не хочу більше я їх сапати, виривати. Тут же така красота, чистота, навіть хочеться розутися. Чим гарно агротканина, бо вона дихає. Вона пропускає вологу, вона пропускає повітря і під нею не формується цвіль і гниль. Тому вибрала такий варіант. Обов'язково зверху буде засипатися. Думала, розмишляла, чи це будуть камінці, чи це буде е- соснова кора, зупинилась на сосновій корі. Але тепер Треба її чекати. Але мені вже подобається, я вам чесно скажу, що це явно набагато краще, ніж було ото з бур'янами. Воно вже таке все якесь цивільненьке, трошечки понаставляла вже ж сюди квіточок, ще посажу. Хочу посадити хости гейхери, я вже це вам казала. А сьогодні що я буду робити? Сьогодні я буду встановлювати бордюр. Намітила края цієї клумби і буду сьогодні бордюром займатися. Так, процес іде. Е, дивіться, використовую ось такий бордюр. Він прочний. І бачите, він такий, як конструктор. Він збирається. Ось отут видно. Отак хоп-хоп, ну реально, як конструктор. І дуже він прочний, мені здається, що він дуже довго прослужить. Е, під нього засунула агротканину і ось такими чопіками тинь-тинь і вбиваємо. Красота. А також ще хочу показати повороти. Бачите, воно так, е, ну, дуже легко, скажімо так, пластик оцей підрізали трошки, і він дуже гарно гнеться. Так, на сьогоднішній день вже, в принципі, велика частина роботи, більша частина роботи зроблена. Агроволокно, е, площа покрита, бордюрчик зроблений. Тепер, е, що тепер? Тепер я чекаю, замовила кору соснову. Е, все це діло буду засипати, висаджу трохи ж сюди квітів, вже казала. І що? І в наступному відео я вам покажу вже кінцевий результат, розкажу, скільки матеріалів пішло на цю, в принципі, не дуже маленьку територію, це величенька клумба, і скільки все це мені коштувало. Поки що порозставляла тут квіточки, щоб радували око до кінцевого результату. А ви підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики, коментуйте.